Привіт, мої дорогі! Ви на каналі Мольфарія, мене звати Наталія. І давайте ми спитаємося, що нам хочуть передати, що нам всім потрібно знати. Бачите, як відбувається і закрита карта. <laughs> Добре, значить так і залишаємо, тому що це є карта пуста. А тепер дивіться, про що нам говорить. Що кожен із нас є ткалець, ткач своєї долі. Це веретено, воно в наших руках. Іменно це ми. Оця жінка – це є ми, яка формує своїми пальцями. А як ми бачимо, що це є теж творчість і це є нелегкий труд, вона формує оце таке прекрасне, я не знаю, як це сказати правильно, це веретено, з якої виходить оця така як пряжа, так? А вже що вийде з цієї пряжі, це вже залежить від неї. Чи вона цю пряжу захоче продати, чи вона захоче щось з цієї пряжі зробити, якийсь, наприклад, красивий килим або якусь, якийсь красивий виріб. І до нас доносить про те, що все в наших прекрасних руках, все в нашій прекрасній голові. Яку думку ми заложимо, наскільки ми дозволимо собі фантазувати, мріяти і це проявляти в реальність, це все як оживляти, настільки ми це будемо і мати. Тобто кожен із нас є магом своєї реальності. Кожен із нас є ткач своєї долі. Не потрібно покладати все на волю, як говорять, Бога, тому що все саме в ваших руках. Ви є Бог, ви є творець своєї реальності. Тому беріть веретена в свої руки і направляйте їх туди, куди вам підказує ваше прекрасне серце, куди веде вас ваша прекрасна душа. І повірте, коли ви будете йти по відчуттях, ваш результат вас дуже порадує, тому що ви відчуєте мас-, масово, прям масу позитивних і крутих емоцій. Я вас всіх благодарю, підписуйтесь на мій канал і до скорих зустрічей!